Напевно, у кожної людини, яка дивиться це відео, є якась улюблена книга, пісня, кінокартина чи гра, яка далеко не ідеальна, яку хейтять популярні блогери та критики, наводячи мільйони аргументів, чому цей твір є якийсь не такий. Але, незважаючи на це, ви любите її. Ви щоразу повертаєтеся до неї, коли у вас стрес, поганий настрій чи просто втомилися від щоденної рутини. Ця гра, фільм чи книга є вашою улюбленою, бо ви познайомилися з нею в часи, коли вам було дуже добре, спокійно, затишно. Коротше кажучи, коли ви були щасливі. І вмикаючи цей твір, ви згадуєте ті безтурботні часи і на якийсь час відчуваєте гармонію та спокій. Це почуття, про яке ми сьогодні поговоримо, називають ностальгією. Саме воно є причиною того, чому ми сприймаємо ті чи інші речі по-іншому. Призма ностальгії може досить сильно повпливати на ваше враження від гри. І навіть якась невелика деталь, така як саундтрек, якась фраза персонажа, зачіска головного героя чи заставка, можуть викликати потужні асоціації з минулим і породити глибокі емоції. Мої вітання, друзі! Я Михайло, автор каналу Dismulator. І сьогодні ми поговоримо про те, що таке ностальгія, як вона працює, чому вона викликає такі глибокі емоції, а також як розробники використовують це почуття при створенні ігор. Приємного перегляду! Що таке ностальгія? Під час навчання у школі досить часто від класного керівника у відповідь на прохання відпустити нас швидше з уроків можна було почути щось схоже на «Які ж ви дурники, насолоджуйтесь цим неймовірним часом, адже не встигнете оглянутися, як ви всі виростете, ви знову захочете повернутися за шкільну парту, але буде вже пізно». Я не зовсім сильно розумів, як можна було хотіти повернутися знову у місце, де тебе змушували вивчити, що таке синус, косинус та безліч інших незрозумілих тоді речей, але при цьому ніколи навіть не намагалися пояснити, для чого ці знання необхідні у реальному житті за межами кабінету математики. Але недавно, коли мені випала нагода знову зайти у школу, ще з перших кроків по цій скрипучій підлозі, ідучи повз знайомих кабінетів біології, фізики, хімії, мене оповило дуже тепле відчуття з присмаком смутку. Я згадав, як з другом тікав з останнього уроку, щоб встигнути поповнити електронний гаманець і купити Rust у Стімі, перша ліцензійна гра в моєму житті, між іншим. Як ми вчились у цьому спортзалі танцювати випускний вальс, а ще, як граючи у гандбол, один друг зламав іншому ніс, кинувши м'ячем в обличчя, віддаючи таким чином пас.
Хоч і за школою я жодного дня в своєму житті не сумував, але ось у минуле хоч на один день повернутися було б круто. І не для того, щоб у якийсь фантастичний спосіб виправити всі помилки і зробити все краще. Ні, просто знову мати можливість куштувати ті самі сухарики Флінт зі смаком червоної ікри в перерві між уроками, перекинути через інфрачервоний порт пісню Linkin Park, а після уроків пограти у Diablo два. Ось це почуття смутку за минулим, як вже неважко здогадатись, і є ностальгією. Хоч і машини часу поки не винайшли, як і не існує явних перспектив, що цю машину часу взагалі коли-небудь винайдуть, тим не менш є один спосіб, хоча б спогадами, але повернутися у ті самі чудові та безтурботні часи. Але наскільки ці часи були чудовими та безтурботними? Досить часто за ширмою щасливого дитинства чи безтурботної юності ховається реальна картинка, яка не завжди така яскрава та безтурботна. Ті люди, які жили в дев'яностих, окрім Беверлі-Гілз та ситкому «Друзі», швидше за все пам'ятають нищівну бідність після розпаду Совєтського Союзу. За найкращим у світі пломбіром і ковбасою по два карбованці ховалися дефіцит, черги та репресії. Хоч я і згадую свої студентські роки з теплотою, але я ніколи не забуду той жах, коли вперше поселився у гуртожитку номер сім Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Черги у душ по три години, боротьба за територію з навалою тарганів, вибиті двері в кімнату, а також спроба розрахувати свій бюджет таким чином, щоб стипендії у сімсот вісімдесят гривень було достатньо для того, щоб не вмерти з голоду. Спойлер, це було неможливо, в таких ситуаціях, звісно, допомагала гуманітарна допомога від батьків, яка їхала автобусом близько двохсот кілометрів. Якби не вона, то прийшлося б, напевно, працювати ще з першого курсу, а не з другого. Тоді виникає логічне питання. Чому, коли я випадково натрапляю на свій старий конспект з археології, я згадую те, як ми після першого семінару з друзями пішли у сквер, що навпроти нашого корпусу, їсти багети і весело провели час, а не те, як я цим конспектом убив першого таргана в своєму гуртожитку. Це пов'язано тим, що ностальгія викривляє спогади. Травмуючий досвід психіка намагається забути. Позитивний залишається у пам'яті надовго. Спогади про приємні моменти у минулому піднімають настрій, і це супроводжується підвищенням рівня дофаміну, що в свою чергу закріплюється і в результаті повторюється. Колись в дитинстві я не розумів, як можна дивитися ці старі радянські фільми, яким років, напевно, стільки ж, скільки самому Горбачову, як можна слухати явно застарілі пісні і отримувати від цього задоволення. Як можна у дві тисячі десятому році грати у Пакмана і кайфувати від цієї гри, коли є набагато новіші, сучасніші і об'єктивно цікавіші ігри? А як виявилось, все дуже просто. Це не я був якийсь не такий, що не зміг осягнути всієї геніальності чорно-білого кіно чи Пакмана. Ні, я просто не маю сентиментальних почуттів до цих творінь, бо не ріс на них.
І тому у мене вони не викликають ностальгію. А окрім ностальгії, у цих творах немає більше ніякої цінності для сучасних глядачів, слухачів чи гравців. Щойно ми вияснили, що минуле та ностальгія – це взаємопов'язані поняття. Але чому ми не ностальгуємо за абсолютно всім минулим, а швидше за його частиною, яка пов'язана з дитинством та юністю? Чому ми, наприклад, не ностальгуємо за тим, що було хвилину тому, або вчора зранку? І як взагалі працює ностальгія? Зараз на своєму екрані ви бачите графік, який відображає кількість автобіографічних спогадів у певні проміжки часу. Як ви вже помітили, кількість спогадів, які закарбовуються у пам'яті людини в період з п'ятнадцяти до тридцяти років, помітно відрізняється від показників, які можна побачити у інших відрізках життя людини. І це пов'язано з тим, що це час, коли формується особистість людини. Спогади, які формуються у цей період, закарбовуються у пам'яті дуже глибоко і викликають найбільшу ностальгію. Тому, якщо ви у цей відрізок часу грали у Doom, Diablo два, Counter-Strike один і шість чи Quake, або слухали музику якогось певного виконавця чи читали Володаря Перснів, то швидше за все повторне прослуховування цього контенту у пізнішому віці викликатиме у вас приємні флешбеки з минулого. В даному випадку з абсолютною впевненістю можна сказати наступну фразу: «Скажи мені, за чим ти ностальгуєш, і я скажу тобі, хто ти». Адже ностальгія та особистість формувалися під дією одних і тих же людей, контенту, смаків, явищ чи подій. Те, про що людина ностальгує, може досить детально розповісти, що це за людина, а також можна дізнатися багато цікавого про її особистість. Слово «ностальгія» у нашому інфопросторі є трохи демонізованим і сприймається неоднозначно. І це пов'язано з тим, що до нього часто відсилаються апологети відновлення Совітського Союзу, говорячи про переваги життя у репресивній країні з романів Орвелла. Але насправді цей термін з'явився задовго до того, як Володимир Ульянов придумав Леніна. Його автором є швейцарський докторант Йоган Гофер. Вперше цей феномен він згадав у праці «Dissertatio Medico de Nostalgia oder Heimweh» у тисяча шістсот вісімдесят восьмому році. У своїй праці Йоган Гофер описав те, як швейцарські найманці, які часто брали участь у воєнних конфліктах за межами батьківщини, сумували за домом настільки, що у них виникали проблеми зі здоров'ям. Проте згодом слово «ностальгія» вийшло за межі медичної термінології, і в наші часи це означає швидше тугу за минулим.
Ідея того, що раніше було краще, є дуже потужною і вона може об'єднати досить велику кількість людей. Це може бути як клуб по інтересам, наприклад, любителі ретро-ігор, вікторіанського стилю одягу чи інтер'єру, реконструкторські спілки і тому подібне, чи навіть політичні об'єднання. Туга за втраченою батьківщиною досить часто прослідковується у творах Тараса Шевченка, а багато політичних діячів національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять другого років до цього займалися дослідженням українського минулого, збиранням фольклору та відновленням української ідентичності. Окрім цього, дбайливе ставлення до минулого, намагання його передати наступним поколінням може допомогти зберегти культурну спадщину. Так починалися найбільші колекції творів мистецтва, які згодом переросли у музеї. Також варто відзначити, що почуття ностальгії допомагає впоратися зі стресом і може допомогти людям адаптуватися до нових умов. Якщо війна змусила вас покинути дім і ви зараз знаходитесь у іншій області чи у іншій країні, спогади про дім можуть допомогти впоратися з жахливим відчуттям фрустрації, яке виникає від безсилля перед жахливими обставинами. Ця тема розкрита у роботі американського психоаналітика Рута Літмаєра. Якщо вам буде цікаво ознайомитись з цією роботою чи будь-якою іншою роботою, яку я використав при підготовці до цього відео, то список літератури буде в описі під відео. Також в окремих випадках почуття ностальгії може допомогти людині відчувати себе особливою та унікальною. Наприклад, науковці Болдвін та Ландау у роботі «Вплив ностальгії на психіку людини» дві тисячі чотирнадцятого року описали, як внаслідок того, що людина під дією ностальгії вважає себе причетною до якихось яскравих подій чи явищ, почуває себе більш значущою та особливою в порівнянні з тими, хто ці події чи явища не застав. Таким чином, завершуючи розділ, можна підсумувати наступне. По-перше, ностальгія – це приємне відчуття, яке відсилає вас у минуле. Спогади, які закарбовуються в пам'яті в період з п'ятнадцяти до тридцяти років, є найбільш ностальгічними. Це пов'язано з тим, що в цей період часу формується наша особистість. Але варто розуміти, що ці спогади не є повноцінними, а радше викривленими. По-друге, це відчуття може бути дуже корисним, воно допомагає знайти однодумців, зберегти культурну спадщину і впоратися зі стресом. По-третє, це дуже сильне почуття, яке відчувають абсолютно усі люди, і це не дивно, що розробники ігор намагаються своїми творами викликати це відчуття, щоб таким чином враження від гри залишилися лише позитивними. Про це ми зараз і поговоримо. Перше, що спадає на думку при поєднанні слів ігри та ностальгія, це ретрогеймінг. На Ютубі можна знайти безліч каналів, які присвячені іграм, що виходили двадцять-тридцять років тому.
І дивляться ці відео не через те, що комусь раптом у дві тисячі двадцять третьому році цікаво подивитися огляд на Mario чи Соніка. Ні, швидше за все, на ці відео натискають люди, які знають про ці ігри все. Вони, напевно, грали у ці ігри в дитинстві, можливо, навіть і проходили декілька разів. А перегляд подібних відео – це спосіб поностальгувати, згадати дитинство, поділитися своїми історіями про ці ігри, а також почитати подібні історії від таких же ретро-геймерів, як і вони. Таких людей, які росли у вісімдесятих, дев'яностих, на початку двохтисячних, зараз досить багато, і вони є платоспроможною аудиторією. Тому у наші часи можна побачити безліч портів старих ігор на сучасні платформи з мінімальними змінами типу роздільної здатності та покращенням продуктивності. А наприклад, компанія Sony пішла ще далі і випустила консоль PlayStation Classic. Це мініатюрна версія оригінальної PlayStation з колекцією, яка налічує двадцять ігор, що виходили на неї. Такий собі емулятор, який ви підключаєте до Т В і граєте в улюблені тайтли. Але трушні ретрогеймери навряд чи позитивно оцінили дане рішення, вони часто шукають оригінальні пристрої та ігри, щоб згадати ті самі почуття та емоції від гри на тій самій консолі, яка була у них у дитинстві, і на тому самому ламповому Т В, в якому поки що не посадили кінескоп. Багато з них навіть колекціонують старі консолі та ігри, щоб у будь-який момент мати можливість пограти в улюблені тайтли і поностальгувати. Більше половини глядачів, які дивляться цей канал, є старші двадцяти п'яти років, тому було б цікаво дізнатися, чи є у вас колекція старих ігор чи консолей. Напишіть про це в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Також, як варіант, можна згадати колекцію ігор, що виходили на nes, Super nes і Game Boy, і які зараз доступні на Nintendo Switch по підписці Nintendo Switch Online. В неї входять понад сто ігор, серед яких є Donkey Kong, Super Mario Bros, Metroid, Double Dragon та інші. Що це як не спосіб продати ностальгію фанам? Але дякую Nintendo, що хоч не по фул прайсу змушуєте олдів купляти ваші ігри ще раз. Хоча, якщо подивитися з іншого боку, то це все одно круто, що ці ігри не залишилися забутими на старих платформах, а запускаються на нових, і у сучасних геймерів є можливість у них пограти. Це якраз той самий пункт про збереження культурної спадщини, про який я говорив у попередньому розділі. У мене є немало знайомих, які не можуть сприймати сучасні ігри. Вони любили грати у відеоігри в дитинстві на денді чи на П К, але з часом закинули це хобі на довгий час, і тепер, коли приходять до мене в гості чи просто ми десь зустрічаємось і вони бачать консоль, то їм хочеться спробувати пограти у щось схоже на ті самі ігри з денді чи П К початку двохтисячних.
Для них ось ця фотореалістична графіка, нові механіки, цікавий екшен – це все щось нове та не сильно важливе. І це точно не те, чого вони чекають від ігор. Відеоігри – це атракціон, який на короткий час перенесе тебе у вітальню батьківського будинку з Денді та Mario на ньому. Їх цінність для таких знайомих полягає у ностальгії, а не в тому, що ця гра з якихось причин є шедевральною. Це, в принципі, є причиною, чому деякі ігри стилізовані під піксель-арт, у два де перспективі чи з ізометричною графікою, або використовують інші елементи, які притаманні старим іграм. Розробники таких ігор використовують ностальгію, щоб показати таким гравцям, що ось, дивіться, мовляв, це дуже схожа гра на твій улюблений Fallout два. Все тобі знайоме, все зрозуміле, і ти отримаєш від цієї гри точно такі самі емоції, які були у твоєму дитинстві. Це ще один спосіб використати ностальгію як маркетинговий хід, щоб продати гру певній аудиторії геймерів. Але іноді розробники підходять більш творчо до того, щоб використати ностальгію при створенні гри. І буду з вами відвертим, такий спосіб мені подобається набагато більше. Найбільш яскравим прикладом того, як розробники можуть продати вам ностальгію, є, напевно, гра «Вартові галактики». Хоч я і народився в кінці дев'яностих років, і я не жив у сімдесятих чи вісімдесятих роках в Америці, все ж я ріс на голлівудських фільмах, а також слухав Metallica, Black Sabbath і сі ді сі, тому можна із впевненістю заявити, що так, я знайомий з цією культурою. І граючи у цю гру, мене не відпускало відчуття, наче я опинився десь у дитинстві перед екраном телевізора в суботу ввечері за переглядом якогось Термінатора по один плюс один чи Зоряних війн. Так, я ще застав ці касетні магнітофони, восьмибітні приставки і, натикаючись на черговий експонат тих часів, я відчував себе наче десь у музеї. Мені хотілося тикнути пальцем у нього і викрикнути: «Дивись, у мене був такий самий касетний магнітофон», або «О, послухай, це ж Рік Естлі і ця його Never gonna give you up, never gonna let you down». Бляха, навіть саме слово магнітофон якесь ретроградне уже. Наче з минулої епохи. Цікаво, а зумери знають, що це таке? Почуття ностальгії – це те, що зробило цю гру не просто черговим екшеном по Marvel, а дуже атмосферною грою з крутим дизайном та бомбезним саундтреком. Боже, скільки треків з цієї гри я додав собі у плейлист. Без перебільшення, музика – це те, що змусило мене кайфувати від цієї гри дуже сильно. Саме вона в більшій мірі викликала у мене ностальгію. Завдяки цьому враження про гру у мене залишилися виключно позитивні.
Музика, по моїм особистим відчуттям, напевно, є найсильнішим тригером, який викликає почуття ностальгії. У мене буквально пішли мурахи по шкірі, коли я, наприклад, під час підготовки цього відео шукав якусь фонову музику і наткнувся на саундтрек до старих Need for Speed Underground чи Most Wanted. На жаль, я не можу їх вставити у відео, щоб не порушувати авторські права, але я гадаю, ви розумієте, про яку музику я говорю. Причому, прослуховуючи ці мелодії, я не згадую про те, яка ж ця гра була крутою колись. Перед моїми очима випливає невелика кімната двоюрідного брата, у кого я грав цю гру, потріскування дерева у грубі, а також годинник, на якому залишилося все менше часу, адже мене відпустили погратися лише на годину. Я підозрюю навіть, що ці ігри, можливо, були досить посередніми, адже я не сильно пам'ятаю, що там треба було робити, окрім катання по місту та тюнінгу автомобілей. Але ця музика розблокувала мені дуже теплі спогади, і мені цього достатньо, щоб на якийсь момент розтанути у теплій ностальгії. Отже, підсумовуючи дане відео, я виділив для себе декілька тез. По-перше, ностальгія та реальність – це не одне і те ж. Це викривлений варіант наших спогадів, коли психіка відкинула негатив, запам'ятала позитив і на основі цього сформувалось почуття ностальгії. Тримайте це у голові, коли своїм дітям чи онукам будете говорити, що раніше було краще. По-друге, ностальгія може бути корисною у багатьох ситуаціях. В першу чергу це почуття може допомогти знайти однодумців, зберегти культурну спадщину і впоратись зі стресом. По-третє, ностальгія дуже ефективна як елемент маркетингу, що часто використовують різні компанії, в тому числі і ігрові. Приступаючи до підготовки цього відео, я навіть не усвідомлював, скільки задоволення і кайфу принесе мені сам процес його створення. Я гадав, що це буде чергове відео на тему, яка мені не байдужа, яка теоретично буде цікава і вам. І в цілому вийде як завжди, я дізнаюся щось нове, поділюся цим з вами і на цьому все. Але ось ці спогади про ігри, які я грав колись, про фільми, музику, історії життя, все це перенесло мене на якийсь короткий час назад у минуле. У часи, коли найбільшим стресом була двійка з німецької мови, коли для щастя було достатньо одягнути футболку з написом Шевченко на спині та піти грати в футбол з друзями. Коли я ще взагалі не знав, що таке дедлайн чи емоційне вигорання, коли про пандемію я чув лише з теленовин, а про війну лише з підручників по історії. Надіюсь, що зовсім скоро і ця війна стане уже завершеною частиною історії, і майбутні покоління будуть знати про неї лише з підручників з історії або з розповідей дорослих. Але прямо зараз Сили оборони України чинять якісь надлюдські зусилля, щоб спинити натиск ворога.
тим самим пишучи нову історію. Тому зараз, як ніколи, важливо не зупинятися у підтримці наших захисників та захисниць. Донатьте у перевірені фонди, які допомагають їм, підтримуйте своїх знайомих, яких знаєте особисто, і тоді перемога буде за нами. Дякую вам за перегляд, до зустрічі у наступному відео. Слава Україні!